Звати Марія Ульяновська. Вітаю. дві тисячі двадцять четвертий рік тільки почався, а світові лідери вже зробили гучні заяви, які формуватимуть рік прийдешній. Президент США Джо Байден назвав допомогу Україні одним із головних досягнень своєї адміністрації у дві тисячі двадцять третьому. Він закликав американців продовжувати стояти на захисті демократії як у США, так і всьому світі, що включає надання підтримки Україні у дві тисячі двадцять четвертому. Президент України Володимир Зеленський у своєму новорічному зверненні зазначив, що новий рік для українців буде таким, яким вони його хочуть і зроблять. Він закликав громадян жити за правилом «або працюєш, або воюєш».
Війни самі по собі не закінчуються. Війни закінчують. І перемогу не отримують, не дарують, перемогу здобувають. І для цього сьогодні ми маємо жити за правилом: або ти працюєш, або ти
Зеленський також пообіцяв, що цього року українські вороги відчують лють вітчизняного виробництва. І хоч би що приніс дві тисячі двадцять четвертий, українці будуть сильнішими, сказав президент. Про те, що цей рік буде для українців нелегким, повідомив і головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Він поділився відео із привітаннями від українських солдатів, які закликали українців гуртувати зусилля навколо спільної мети – перемоги України.
З роком, який точно зробить нас сильнішими.
І наблизить нашу перемогу.
Адже ми знаємо не тільки проти кого і чого ми воюємо.
А й за кого і що.
Президент Байден сказав американцям, що він сповнений оптимізму щодо долі США наступного року, а його головна новорічна обіцянка – знову повернутися у президентське крісло. Також Байден наголосив на важливості лідерства США у демократичному світі. Ми перебуваємо в кращому становищі, ніж будь-яка інша країна світу, щоб бути лідерами. І ми повертаємося. Саме час, сказав американський президент. На противагу таким заявам з боку Сполучених Штатів, лідер ка ен де ер Кім Чен Ин заявив, що Північна Корея більше не прагне перемир'я і воз'єднання із Південною Кореєю. Він пригрозив ущент знищити США і Південну Корею, якщо ті вдаватимуться до провокацій. Своєю чергою президент Китаю Сі Цзіньпін у новорічному зверненні заявив, що воз'єднання ка ен ер із Тайванем неминуче.
一些群 众就业生 活遇到困难。
Він заявив, що у цьому полягає головний національний інтерес і цього бажає сам народ.
祖 国统一 是历史必然，两岸同胞。
Водночас президентка Тайваню Цай Інвень закликала до мирного співіснування із Пекіном. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав громадян своєї країни не втрачати впевненості у майбутньому в часи світових криз.
A été marquée par la poursuite de la guerre en Ukraine, la guerre aujourd'hui au Proche-Orient et les bombardements sur Gaza, par les attaques.
А лідер Франції Еммануель Макрон сказав, що дві тисячі двадцять четвертий стане роком французької гордості. Своєю чергою в Ізраїлі військовий Цахал передбачають, що війна із Хамасом найймовірніше триватиме і в дві тисячі двадцять четвертому році, але буде вже не такою інтенсивною, повідомляє видання Times of Israel.
У перші тижні січня на американських конгресменів очікує кропітка робота із затвердження державного фінансування і обмаль часу, щоб завершити її перед наближенням кінцевого терміну. Серед законопроєктів і запит на додаткове фінансування для України. шістдесят п'ять відсотків американців вважають, що США і надалі повинні підтримувати Україну у війні проти Росії. Про це свідчить грудневе опитування Центру американських політичних досліджень у Гарварді. Втім, більшість громадян США не підтримують новий пакет допомоги для України та Ізраїлю без вирішення питання кордону США із Мексикою. Думки щодо нової фінансової допомоги Україні та необхідності підтримати Київ в мешканців та гостей Вашингтона розпитувала Ірина Шинкаренко.
Поки Конгрес США на канікулах, біля новорічної ялинки поруч із Капітолієм чимало туристів із різних штатів Америки. Не всі з них знають про досі неухвалений пакет допомоги для України.
Я не знаю, що це. Чи можете ви сказати мені, що це за пакет?
Так, цей пакет включає гроші для України, також гроші для Ізраїлю та гроші на безпеку кордону.
Okay. Yeah.
<laughs>
<laughs>
Гаразд, чому б і ні?
Honestly, I haven't really been.
Чесно кажучи, я не дуже цікавилася, тож зараз не можу це коментувати.
Утім, багато людей не лише обізнані, а й мають власну думку щодо того, як саме Конгрес повинен ухвалювати новий пакет допомоги, об'єднано з фінансуванням оборони Ізраїлю, Тайваню та безпеки кордону США з Мексикою чи окремо.
Об'єднаний пакет, думаю, потрібно розділити. Це все різні питання, а якщо їх об'єднати, то може бути важко ухвалити.
Думаю, це має бути окремо. Ми повинні розглянути їх окремо, тому що вони не одне й те ж. Безпека нашого кордону дуже важлива, але також важлива безпека України. І ми повинні оцінювати їх окремо, тому що в різних питаннях, які вони пропонують, є різні проблеми. Вони не можуть бути всі під однією парасолькою.
Я думаю, що це має бути разом, тому що ми маємо відкритий кордон, і це також дуже погано для нас. Люди прибувають і сплять на вулицях. Тож я вважаю, що це має бути разом зі справами кордону.
Безумовно, у світі так багато подій, які створюють проблеми, і ми повинні допомогти Ізраїлю, який бореться з терористичною організацією. Ми повинні допомогти Україні, яка зазнала вторгнення на суверенну територію. І ми теж суверенна держава, тож ми не повинні допустити такого напливу мігрантів без перевірки.
Ухвалити все. Ось для цього ми тут. Ось на що ми витрачаємо наші податки. Ось на що ми хочемо витрачати наші податки, щоб захистити тих, хто не може захистити себе.
Um, I don't know. I...
Я нічого не знаю про деталі об'єднання, однак потрібно зробити все, щоб його ухвалили.
Грудневе опитування Центру американських політичних досліджень у Гарварді показало: п'ятдесят один відсоток американців проти нового пакету допомоги для України, про який просить адміністрація президента. шістдесят п'ять відсотків американців хочуть затримати надання допомоги Україні та Ізраїлю, поки не буде вирішене питання додаткового фінансування безпеки на кордоні. При цьому шістдесят п'ять відсотків американців вважають, що США повинні підтримувати Україну у війні з Росією.
Ми маємо допомагати українцям. Судячи з того, що я бачу в новинах, український народ страждає. І коли люди страждають, наше завдання – прийти на допомогу.
Було б добре, аби ми захищали людей, які страждають і мають проблеми, просто захищаючи себе належним чином.
Це те, про що ми, про що наша країна. Наша країна для того, щоб допомагати іншим і бути поруч із тими, хто не може захистити себе. Ось для цього ми тут.
США ніби втомлюються підтримувати Україну, але я вважаю, що війна між Україною та Росією дуже важлива для західних країн, для наших демократій.
Це в інтересах українського народу, передусім. І по-друге, нам потрібно боротися з цим терористом Путіним у Росії. Світ повинен об'єднатися і вигнати його звідти.
Їм потрібна допомога, і ми можемо допомогти. Ми потужна країна і маємо ресурси, щоб допомогти. І ми повинні.
Я думаю, ми повинні, ми маємо підтримувати українців у дві тисячі двадцять четвертому році, бо вони повинні мати права. Не може будь-хто прийти і забрати вашу країну. Ось як ми тут вважаємо.
Серед головних викликів наступного року опитані «Голосом Америки» громадяни США називають безпеку південного кордону, збройне насилля та президентські вибори. Втім, кажуть, у новорічних побажаннях згадуватимуть Україну.
Ми молимося за вас, друзі. Ми фермери-молочники. Я знаю, що фермери в Україні мають багато проблем із змінами і просто намагаються підтримувати нормальне ведення сільського господарства. Тож ми згадуємо про вас у наших молитвах, поки ви намагаєтеся виконувати свою щоденну роботу.
I wish Ukrainian peace, love.
Бажаю українцям миру, любові, і я бажаю вам щасливого Різдва, яке минає, і щасливого Нового року та вирішення ваших проблем. Ми завжди бережемо вас у наших серцях.
Yes. I wish all the Ukrainians.
Бажаю всім українцям, щоб Новий рік був щасливим і чудовим, і щоб все змінилося для вас на краще, щоб наступний рік був вам щасливим. І це моє щоденне бажання. Благослови вас усіх Господь.
Every day, and God bless you all.
Українцям, я знаю, мабуть, дуже складно. Я виходець із Південної Кореї, і під час Корейської війни корейці переживали дуже важкі часи. Тож після цього випробування, я сподіваюся, українці зможуть процвітати, як це зробила Південна Корея.
Yes, I wish them well and everything
Бажаємо успіхів у всьому, що вони роблять, бути сильними і надалі і садити багато соняшників.
Our hearts are with you.
Наші серця з вами, наші думки з вами. Ми вас любимо і ми дуже, дуже хочемо, щоб це закінчилося і щоб ви могли повернутися додому.
God bless you for your fighting
Хай Бог благословить вас у вашій боротьбі. Ми з вами. І сподіваюся, у дві тисячі двадцять четвертому році ви виграєте цю війну.
in this war.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Дмитро Савчук. Голос Америки.
Ось такі теплі побажання від американців тут у Вашингтоні до українського народу. Ми ж переходимо до іншої теми. У дві тисячі двадцять третьому році Збройні сили України побачили багато нових видів озброєнь від США – від «Петріотів» до танків та далекобійних ракет «Атакамс». Втім, в українському командуванні кажуть, що кількість цієї зброї була недостатньою, щоб прорвати лінії оборони російської армії на півдні та сході України. Скільки військової допомоги США вже надали Києву минулого року і чого очікувати від дві тисячі двадцять четвертого, розкаже наш кореспондент у Пентагоні Остап Яриш.
У дві тисячі двадцять третьому році Сполучені Штати надали Україні військової допомоги на близько двадцять п'ять мільярдів доларів. Озброєння передавали або прямо зі складів США за програмою президентських повноважень, або замовляли його у виробників за ініціативою сприяння безпеці України. Отже, що саме у дві тисячі двадцять третьому Україна отримала від США? По-перше, це підсилення протиповітряної оборони. Навесні минулого року Сполучені Штати спільно з Німеччиною та Нідерландами передали Україні дві системи «Петріот». Згодом Німеччина оголосила про передачу ще однієї такої системи. «Петріоти» допомогли Україні суттєво зміцнити свій повітряний щит. Разом із ними українські сили змогли збивати російські балістичні ракети, зокрема гіперзвукові «Кинджали», які, за словами Кремля, було неможливо перехопити жодною системою П П О. Крім того, Сполучені Штати допомогли розбудувати багатошарову систему захисту українського неба, передавши Києву системи П П О «Насамс», «Авенджер» та «Хок», а також кулемети для протидії ворожим безпілотникам, радари, боєприпаси для П П О та інше обладнання.
In the middle.
Зараз українці мають на своєму боці системи протиповітряної оборони «Петріот» від США, Німеччини та Нідерландів.
Ukraine has been shooting down Russian missiles with precision and skill. The Patriots save lives, and so do air defense systems like IRIS-T and NASAMS that this group has also delivered.
І Україна влучно та вміло збиває російські ракети. «Петріот» рятує життя. А також має системи протиповітряної оборони, як от айріс-Ті і «Насамс», які також надала ця група.
We've helped Ukraine defend its skies, and we won't let up.
Ми допомогли Україні захистити небо і не здамося.
Russia has failed to dominate Ukrainian airspace, and that's why
Росія не змогла домінувати в українському повітряному просторі.
Іншим елементом допомоги від США минулого року стала передача Україні бронетехніки. Зокрема, броньовиків Бредлі та Страйкер, а також бронемашин М сто тринадцять і МРАП. Згодом Сполучені Штати оголосили про передачу Україні тридцяти одного танку «Абрамс», які надійшли на озброєння Зе Ес У восени. Рішення про підсилення броньованого кулака України підтримали і європейські партнери – Німеччина, Польща, Нідерланди та інші, передавши Україні танки «Леопард два», а також Британія, надавши власні танки «Челенджер». Ще одним важливим кроком дві тисячі двадцять третього року стала поставка Україні американських касетних боєприпасів до артилерії сто п'ятдесятип'ятиміліметрового калібру. Такі боєприпаси замість одного великого снаряду містять десятки дрібних. Таким чином, одна бомба може знищити багато цілей. США вирішили передати Україні такі снаряди, щоб компенсувати нестачу звичайних боєкомплектів. Утім, таке рішення викликало багато суперечок у Вашингтоні. Дехто наводив аргумент, що нерозірвані касетні снаряди можуть лежати в землі довгий час, загрожуючи цивільному населенню. Втім, у Пентагоні неодноразово наголошували, Сполучені Штати впевнені в тому, що Зе Ес У використовують такі снаряди вміло та відповідально, і що вони необхідні для звільнення окупованих Росією територій.
The way that the Ukrainians are em- employing the D P I C M S on the battlefield is responsible.
Українці відповідально використовують касетні боєприпаси на полі бою.
They are keeping track of where they are going. Um, that is something for their own safety that they are doing in order to, when they start clearing, when they start taking back their territory, to avoid further civilian casualties, to avoid um, any type of ammunition that did not go off.
Там стежать за тим, де ці боєприпаси опиняються. Це те, що українці роблять для власної безпеки, щоб коли вони почнуть повертати свою територію, уникнути подальших жертв серед цивільного населення, і щоб не було жодних касетних боєприпасів, які не спрацювали.
That is for their security as well. And Russians have been also using cluster munitions on the battlefield as well.
Це також для їхньої власної безпеки.
Let me, so can I just finish?
Росіяни також використовують касетні боєприпаси на полі бою.
Can I just finish? Okay.
Рішення, на якому давно наполягали в Києві і з яким США довго зволікали, надання далекобійних ракет «Атакамс». У минулому році Україна зрештою їх отримала, щоправда, в невеликій кількості. На відміну від оголошень інших спроможностей, як от систем «Петріот» чи танків «Абрамс», Сполучені Штати поставили «Атакамс» таємно і підтвердили таку передачу постфактум, після того, як Збройні сили України успішно застосували їх на полі бою. «Атакамс» стали доповненням до далекобійних ракет Storm Shadow та «Скальп», які Україна раніше отримала від Британії та Франції. Такі спроможності довели свою ефективність у ураженні цілей на далекій відстані, зокрема Чорноморського флоту Росії в Криму. Одним із найбільш очікуваних оголошень для українців була згода західних партнерів на передачу сучасних винищувачів еф шістнадцять. Україна наполягала на цьому ще з перших місяців повномасштабного вторгнення Росії. У дві тисячі двадцять третьому до так званої літакової коаліції увійшли одинадцять країн. Її очолили Данія та Нідерланди. Згодом до тренування українських пілотів приєдналися також і Сполучені Штати. Зараз українські льотчики навчаються на еф шістнадцять на військовій базі в Аризоні.
Першу партію винищувачів від Нідерландів українські повітряні сили очікують на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, деякі оглядачі припускають, що еф шістнадцять могли доставити в Україну вже, не розголошуючи такого рішення. Загалом у дві тисячі двадцять третьому зе ес у побачили багато нових видів озброєнь від США та західних партнерів. Втім, в українському командуванні кажуть, що темпи та кількість цих поставок були недостатніми для того, аби український контрнаступ зміг прорвати багатошарові лінії оборони російського війська на півдні та сході України. З цим погоджується також і багато західних військових експертів. Вони говорять про те, що є проблема із недостатнім виробництвом зброї у США та партнерів, а також із неготовністю надати Україні все необхідне для остаточної перемоги над Росією через побоювання можливої ескалації.
Well, the United States and our other allies have to say, we want Ukraine to win.
Сполучені Штати та наші союзники повинні сказати: ми хочемо, щоб Україна виграла. І коли це стане нашою політикою, тоді більше не буде виправдань щодо постачань ATACMS, танків Абрамс або еф шістнадцять. Ми налаштовані на перемогу. Це те, що ми повинні зробити.
That's what we have to do.
Однак, мабуть, найбільший виклик, який постав перед майбутнім військової допомоги Україні від США – суперечки щодо нового фінансування у Конгресі. У дві тисячі двадцять третьому демократи та республіканці не змогли дійти згоди і не ухвалили запиту Білого дому на близько шістдесят один мільярд доларів для України та партнерів. Перед новим роком у Пентагоні оголосили про черговий пакет озброєнь для зе ес у. Останній перед тим, як американські законодавці розглянуть необхідне фінансування для України. Тож надання наступних пакетів допомоги буде залежати від того, наскільки швидко Палата представників та Сенат зможуть вирішити це питання.
Це були підсумки військової допомоги для України від Остапа Яриша. А вже цього року Україна має нарешті отримати довгоочікувані винищувачі еф шістнадцять. Наразі все залежить від результатів навчання українських пілотів, наголосив президент України Володимир Зеленський. Минулого тижня перша група із шести льотчиків завершила базову підготовку у Великій Британії та перейшла до практичних навчань у Данії. Нагадаємо, що Україна отримала зелене світло на еф шістнадцять у травні минулого року. А рушійною силою надання їх Києву називають українського льотчика Андрія Пільщикова із позивним «Джус». Талановитий пілот разом із колегами приїздив у Вашингтон, аби переконати партнерів, що українські льотчики здатні швидко опанувати еф шістнадцять. За кілька місяців після того, як Україні таки пообіцяли винищувачі, Джус трагічно загинув на тренуваннях. Цей матеріал від Марії Прус та Катерини Лісунової ми присвячуємо його пам'яті.
Juice was a phenomenal.
Джус був феноменальним, талановитим льотчиком. За понад три десятиліття в авіації мені дуже легко одразу побачити справжній талант.
He was quick at picking things up, which is
Він дуже швидко вчився, тому, думаю, він так наполегливо намагався отримати ці літаки еф шістнадцять для України. І тому, що він знав, що більшість таких пілотів, як він, опанують його дуже швидко.
He's been outspoken, candid.
Він був відвертий, щирий і водночас сповнений багатьма ідеями про те, як усе покращити.
Він знав все, він знав дуже багато про літак наперед. Видно було, що він готувався, що він не поступив з першого разу. Він робив собі корекцію зору. Він поступав у дві тисячі десятому році, але через зір не, не зміг.
Найсильнішою людиною, яка врятувала його мрію, стала його мама. Вона зробила все можливе для того, щоб врятувати його зір. Вона відвезла його до Києва, якщо я правильно пам'ятаю. Відвезла його до Києва, і вони зробили корекцію зору для того, щоб Андрій зміг поступити до університету повітряних сил. І завдяки мамі він став тим, ким став.
У нього були для цього з дитинства такі уподобання. По-перше, він робив моделі літаків, він знав їх конструкцію, йому було цікаво. Далі він вже фотографував літаки, бачив, як воно літає і, скажімо, більше знав про реальні літаки.
I was involved with the California State Partnership Program between the state of California and the country of Ukraine.
Я брав участь у програмі партнерства між штатом Каліфорнія та Україною, і тому я здійснив багато подорожей туди протягом восьми років. Джус був одним із пілотів, з якими ми одразу познайомились. Він був молодим, дуже захопленим українськими повітряними силами, і він хотів, щоб вони змінювались. І також він був дуже доброзичливою людиною, тому ми дуже швидко зійшлись. Відтоді я був одним із головних відповідальних за навчання в Україні «Чисте небо» у дві тисячі вісімнадцятому році, а він був одним із тих, з ким я спілкувався найбільше, готуючись до цих тренувань.
It's rare that
Дуже рідко молодші пілоти повітряних сил перебувають у центрі уваги таких масштабних тренувань. І Андрій був одним із головних планувальників і пілотів під час «Чистого неба» дві тисячі вісімнадцятого. І він показав свій професіоналізм. Він дійсно був яскравою зіркою тих навчань. Я знаю, що кілька наших пілотів-винищувачів еф п'ятнадцять, повернувшись після тренувальних вилітів із ним, казали: «Вау, цей хлопець талановитий, він дійсно майстерний». Тож оце справжній американський стандарт.
He
He was instrumental in their Air Force at, at a level far exceeding his rank.
Він відігравав важливу роль для їхніх В П С на рівні, який набагато перевищував його ранг. Він був лейтенантом чи капітаном у той час і лише капітаном на момент смерті.
You know, one of my funniest stories was the first time that I flew with him, there was
Одна із моїх найсмішніших історій про те, як я вперше з ним літав. Були два еф п'ятнадцять і два міг двадцять дев'ять, і кожен еф п'ятнадцять мав відпрацювати бій з міг двадцять дев'ять. Але ми всі були на одній радіочастоті, і я чомусь подумав, що я у бою проти Джуса, тому що я постійно чув його по радіо. Тож я відповідав на всі його сигнали по радіо, і лише коли ми повернулись на землю, я дізнався, що я насправді не мав вести бій з Джусом, я мав вести боротьбу із іншим міг двадцять дев'ять. І тому всі ті фотографії, на яких ми з ним сміємось на злітній смузі, це про ті маневри. Тому що коли я приземлився, він запитав, чому ти постійно зі мною говорив, ми ж не з тобою боролись. І я тоді так, звучить логічно. Він був чудовою людиною, веселою, притягував до себе, просто чудовий хлопець.
one of the best guys, a great guy.
Juice was committed to.
Джус був відданий вдосконаленню повітряних сил, і його місія отримати еф шістнадцять для України була зосереджена саме на цьому. Він вважав, що надання Україні західних літаків четвертого покоління допоможе краще захищати країну та своїх співгромадян. Мине певний час, поки люди повністю усвідомлять, наскільки він віддавав своє життя для своїх співвітчизників-українців. І це ознака героя, яким він дійсно був.
He was speaking to Fox News and C N N and
Він говорив із Fox News, C N N, Voice of America, B B C. Він робив це після довгого дня польотів, іноді між місіями. Я допомагав йому домовлятись про інтерв'ю з окремими виданнями. Казав: "Джусе, вони готові поговорити з тобою о третій ранку завтра". І іноді я писав йому: "Джусе, вони готові починати запис". А він казав: "Я маю злітати, бо летять ракети". Це було божевілля. Він буквально давав інтерв'ю з лінії фронту. Тож він робив всі ці інтерв'ю через океан, але я просто відчув, що це не працює. Він благав про сучасні літаки, але я не відчував, що в Америці щось змінюється. Ви знаєте, президент мав свою позицію, міністр оборони, ніхто не змінював позицію. Вони відхиляли ці записи, хоча Джус робив усе можливе. Але одного разу я сказав йому: а що, якби ми зробили щось, щоб змінити це? Коли ви сідаєте із кимось віч-на-віч, це зовсім інша взаємодія, ніж розмова з ними на відстані вісім тисяч миль один від одного, коли ти в шоломі чи в масці. І я сказав: що якби ми привезли тебе до Вашингтона, чи ти зробив би це? Йому треба було трохи подумати, тому що Джусу не подобалось бути у центрі уваги.
I flew in the first Gulf War off of a aircraft carrier.
Я сам виконував бойові вильоти з авіаносця під час війни у Перській затоці і мав можливість поговорити з Андрієм та його командувачем про те, що йде добре, що йде недобре, що їм потрібно.
We speak the same language.
Ми говоримо однією мовою, і я не розмовляю українською, і маю на увазі не англійську. Це мова авіаторів, бойових пілотів. І, звісно, для мене було найяскравішою подією тижня, місяця зустрітись із двома пілотами, один з яких був Андрій.
And he described
Він описав їхні тактичні і стратегічні переваги для української армії. Він виконав чудову роботу, говорячи: так, я літаю на МіГ зараз, але я можу цілком можу літати на еф шістнадцять. І це дуже допоможе нам протистояти цій загарбницькій війні Владимира Путіна та росіян. Тож пілот чітко знав, про що він говорив, і це було дуже потужним. На жаль, це забрало забагато часу.
And so suddenly you see the senators writing these letters.
І раптом ми бачимо, що сенатори пишуть ці листи, їздять в Україну, чого раніше не робили. І як мені розповіли, сенатор Салліван майже щотижня після того ходив до командувача об'єднаних штабів і міністра оборони і питав, що там із еф шістнадцять. Це сталося рік тому, але ми нарешті бачимо результат.
Е, знаєте, коли заговорили за еф шістнадцять, дуже багато хто сказав, багато я бачив, ми добились, нарешті ми добились. Е, є така прислів'я, е, у успіху багато батьків, а невдача сирота. Я розумію, кожен робив свою, вкладав якусь адвокаційну роботу, не адвокаційну, якусь зустріч і так далі, тому подібне. Але все-таки я думаю, що тут необхідно віддати належне Андрієві, що я думаю, що все-таки основною рушійною силою все-таки був він. Він пішов і він, він, він робив дуже багато. Я не можу про все розказувати, але є такі, є, є такі проекти, що насправді немає дуже в багатьох країнах НАТО. Те, що ми або вже реалізували, або намагаємося реалізувати в процесі. Це колись буде розказати, це дуже-дуже унікальні системи е, і такі всякі девайси і так далі, тому подібне. Він дуже багато, він цим всім займався, він був в курсі всього, що відбувається.
Це була історія про українського льотчика, героя України та частину легенди про привида Києва Джуса, який виборював надання Україні еф шістнадцять, але загинув за кілька місяців після того, як Київ нарешті отримав зелене світло на сучасні винищувачі. Повну версію цього матеріалу, майже двадцять хвилин про життя цього неймовірного українця, дивіться на «Голосі Америки Українською» на його ютуб-каналі. На цьому ж ми будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами у новому році. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки Українською». Дивіться наш ютуб-канал і підписуйтесь на соцмережі «Голосу Америки Українською», щоб бути завжди у курсі актуальних подій. Мирної вам ночі, спокійного ранку, до зустрічі!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.